Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити про те, як саме ця вже майже півторарічна війна змінила українців в Польщі. Дивись це відео до кінця, обов'язково став йому лайк, це дуже сильно допомагає просувати його в Ютубі, тому буду вдячний кожному, кому не все одно. І давайте переходити до теми. Сьогодні ми будемо, це справді цікава тема, тому як цільовий портрет, скажімо так, українця, або вже навіть логічніше казати, українки в Польщі, дуже і дуже сильно змінився від моменту 24 лютого 2022 року. Масовий наплив біженців до Польщі, а також велика кількість чоловіків, які зібрали речі після 24 лютого і приїхали в Україну, щоб стати на її захист, дуже сильно змінили цільовий портрет такого, скажімо так, середньостатистичного українця або українки в Польщі. І про це свідчать результати дослідження, яке називається «Громадяни України на польському ринку праці. Нові виклики та перспективи». І є декілька змін суттєвих, які відбулися. Ми зараз по пунктах будемо говорити про кожному з них. По-перше, це в Польщі зараз знаходиться переважна більшість жінок, хоча до 24 лютого було зовсім по-другому. Порівняно з 2021 роком змінилась гендерна структура респондентів. Майже вдвічі зменшився відсоток чоловіків з України з 57 до 31%. Також дослідження показало, що 67% громадян України, які нині проживають в Польщі, це жінки. Причиною стало, звісно ж, повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і 92% воєнних біженців, які приїхали до Польщі, це жінки. І в середньому бачимо, що ось така статистика. Далі дослідження свідчить, що протягом цих півтора року змінився також і віковий склад. Тобто перший пункт в нас те, що чоловіків змінили жінки з України в Польщі. По-друге, це змолодшення, скажімо так, українців в Польщі. І я зараз не беру до уваги дітей, я беру вже тих працездатних українців, яким вже виповнилось 18 років. Якщо тут би в цьому дослідженні брали до уваги ще й дітей і їх включали в це опитування, то, звісно, там середній вік українця в Польщі був би там, я не знаю, 20 років, тому як понад 800 тисяч, за деякими мірками від 800 тисяч до мільйона українців в Польщі зараз це діти з України. І зараз в Польщі знаходяться переважно молоді люди, майже половина з них, а точніше 49% це люди менше 36 років. Також зросла кількість українців віці від 18 до 25 років. Зараз у 2023 році їх 23%, а 16% було в 2021 році.
Також старше 45 років люди, ну, які були в Польщі, їх кількість зменшилась, бо до війни так традиційно люди після 40, після 45 років збиралися і їхали в Польщу на роботу, як чоловіки, так і жінки. От, і це якби було нормально. Зараз їх відсоток зменшився. Їх є 12% в 2023 році проти 23% в 2021 році. І найбільше українських громадян приїхало до Польщі саме з північної частини України. Це, власне, там території Чернігівської, Сумської, Київської, Житомирської областей. Це люди, які з перших днів страждали від російської навали, так, тому, як ми пам'ятаємо про всі ті трагедії, які сталися в цих містах, починаючи з перших годин 24 лютого. Вот. І навіть після того, як ці регіони було вже звільнено від росіян, навіть після того там залишились численні, скажімо так, пошкодження, і деякі міста є просто непригодними для життя. І порівняно з 2021 роком відсоток уродженців саме з північних областей України зріс на цілих 8% і зараз складає 35% проти 27% в 2021 році. Так, далі наступний пункт в нас – це гірше знання польської мови, але при цьому вищий рівень освіти. Згідно з дослідженням, серед біженців більше громадян України з вищою освітою, а також з незакінченою вищою освітою, цілих, уявіть собі, 69% біженців в Польщі, дорослих, це люди з вищою освітою. Так, серед довоєнних мігрантів, тобто до 24 лютого, таких було 46%, що, до речі, також є дуже і дуже високим відсотком. І якби ці зміни полягають в тому, що до війни люди їхали на заробітки, а після початку війни люди просто тікали від війни. Тобто вони, якась частина, як ми розуміємо, велика частина українців, вони їхали в Польщу не для того, щоб заробляти, а просто для того, щоб там перечекати війну в безпеці. Тому в дуже багатьох випадках біженці не потребують, велика, до речі, дуже кількість біженців не потребує жодних там ні фінансових допомог, ні якоїсь роботи, ні якихось там фінансів. Так? Тому як багато хто з тих, хто зараз знаходиться в Польщі, українців, в них є і діючі бізнеси в Україні, хтось вже релокував свої бізнеси в Польщу, хтось просто позакривав свої бізнеси в Україні і по-новому відкрив нові бізнеси в Польщі. Велика частина різних IT-спеціалістів, фрілансерів, які і далі працюють на Україну, сплачують податки в український бюджет і таким чином, але при цьому вони знаходяться в Польщі.
От, тому по освіті зрозуміло, але при цьому знизився, на жаль, відсоток людей, які добре знають польську мову. З 46 до 35% знизився відсоток громадян України, які добре та дуже добре знають польську мову. Причиною є, звісно, що, скажімо так, причиною є збільшення кількості українців, які до 24 лютого ніколи, від слова ніколи не були в Польщі. Можливо, деяка частина з них просто були в Польщі на екскурсіях, але при цьому знати польську мову і вивчати її в них не було там жодної потреби. Так? І це не люди там з західних регіонів України, які там з дитинства багато хто вивчає польську мову, має якісь зв'язки з Польщею і так далі. Це люди з північних, з південних, зі східних областей України, які до цього ніколи до Польщі не збиралися. От, але почалась війна, і вони були змушені виїхати. І саме тому бачимо, що відсоток людей, які зараз знають добре польську мову в Польщі, їх менше. Але при цьому, що дуже цікаво, серед довоєнних мігрантів зараз на сьогоднішній день відсоток збільшився порівняно з 2021 роком, і зараз він складає понад 49%. Тобто майже половина українців, які були в Польщі до початку війни і не мають статусу Укр, вони володіють польською мовою. Інших 50%, я впевнений, вони також спілкуються, просто не так впевнено, так, бо тут опитування було саме про знання, добре знання польської мови на якомусь там хорошому розмовному рівні, люди, коли вміють писати і так далі. Тут бачимо, що цей відсоток зростає. Ну і також зрозуміло, що біженці, тобто люди, які там вже приїхали після 24 лютого, вони також вивчають польську мову. Зараз є мільйон різних варіантів і в онлайні, і за гроші, і безкоштовно, і різними фондами роблять якісь курси. От, тому можливість є, і велика кількість українців користується вивченням польської мови. До речі, те саме стосується і дітей. Величезна кількість українських дітей зараз або вже знають польську мову, або вивчають її і найближчим часом будуть вільно нею спілкуватися. Тому, друзі, з мовою також зрозуміло. І останній, але як на мене, не, скажімо так, дуже і дуже важливий пункт – це збільшення бізнес-активності українців в Польщі. Тому як за 2022 рік було відкрито понад 14 тисяч підприємств, кінцевими власниками яких є українці. Це і релокації українських бізнесів на територію Польщі, і відкриття бізнесів вже після того, як біженці поприїжджали до Польщі.
Багато хто повідкривав якісь там свої кабінети, деякі повідкривали свої там якісь торгові точки, скажімо так, хтось повідкривав якісь послуги. В загальному бізнес життя українців в Польщі, воно активно розвивається, і коли буде свіжа статистика по відкритим підприємствам і взагалі по підприємництву українців в Польщі, я одразу про це буду робити окреме відео, бо особисто мене ця тема дуже і дуже цікавить. От, тому як українці справді показують полякам, що навіть будучи мігрантом в іншій країні, навіть коли в твоїй країні йде така кровопролитна війна, все одно можна відкривати бізнеси, працювати, розвиватися і не опускати руки, навіть якщо ти втратив абсолютно все, що ти нажив за своє життя, скажімо так. От, тому в загальному бачимо, як змінилися українці в Польщі, і я особисто можу підбити підсумок, що змінилося все в кращу сторону. Тут, як завжди, мене тільки хвилює одне питання, чи після нашої перемоги в цій війні ці самі українці захочуть повертатися до себе на батьківщину і будувати свою країну вдома, а не десь там за кордоном. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Також буду вдячний вам за лайки. Це лайки, це, друзі, це дуже важливо. Я от останнє відео просто вже впевнився в тому, що коли ви ставите більше лайків, тоді відео справді якби має більше переглядів, що є дуже і дуже круто. Тому вдячний всім, хто долучається до лайкання. Дякую також вам і бажаю гарного дня і до нових зустрічей.